Всім доброго дня. Власне, приїхав я з Вінниці, з музею краєзнавчого нашого. Моя, зараз я навчаюсь на аспірантурі В Д П У, це, як нас кажуть, величний педагогічний. В чому заключається моє дослідження? Дослідити маловивчених вчених, але все-таки локальні. І така постать, як Заєць, який сформував, по суті, одну із потужних археологічних шкіл на Вінниччині, він теж сформував музей наш краєзнавчий, по суті, він створив його. І, е, крім того, він, ну, якщо вірити легенді, відправив Гагаріна на космос, тому що він був е, генералом служби госбезопасності, і він це все контролював. І, зокрема, однією із цікавих причин, е, взагалі, як відбуваються археологічні дослідження, е, взагалі завдяки чому відбувалися в нас в сімдесяті, вісімдесяті роки, саме завдяки постаті цієї людини. В чому унікальність і що він зробив? Це найбільше його поселення, най... по чому він захистився, до речі, по єдиному поселенню, це Кліщі Теврівського району. Якщо дивитися, чим воно унікальне, воно, по суті, вібрало в себе всі знахідки трипілля, Побужжя, все, все, що, всі будь-які матеріальні, неважливо, чи це в нас кераміка, чи це в нас знаряддя праці, чи це в нас навіть е, кістки, до речі, тварин, дуже багато він зберіг. Е, оце якраз е, куль, е, культові речі. Взагалі він розкопав шістнадцять, е, шістнадцять будинків, да. Якраз один із найбільших. Там площа під, під гектар, здається, вони підкопали. Копав він близько десяти років, але крім того, от якраз можете побачити, тут у нас зооморфна пластика, якраз таку хатинку, яка є в Тарути ціла, у нас трошки бита. Але, тим не менш, чим унікальний, він е, розкопав, значить, дослідив близько тридцяти п'яти поселень на Поділлі. В основному його захопленням і любов'ю це було е, трипілля. Ну, в нього була теорія, яка устарівша зовсім, тому що він орієнтувався, що це прадавні українці, він, до речі, і там книжки в нього теж. Але якщо говорити про наукове, про науку, да, то в наших фондах Вінницького обласного краєзнавчого музею близько е, більше трьох тисяч експонатів, зібраних завдяки експедиціям Зайця. Крім того, він е, зібрав ці самі колекції і для Вінницького педуніверситету, де теж вони збираються, по суті, дублював два музеї. Е, Завдяки тому, що він знав Бібікова, е, не знаю, в мене гіпотеза, тому що він знав е, брата, брат був генералом авіації, а він був при, при штабі в Австрії, то, зрозуміло, він вийшов на брата, а Бібіков, щоб ви знали, то це був колишній президент НАН України, археології, да. От, тому, і, до речі, він захищався не в Україні, він захищався в Москві. Тобто теж КГБшний блат. Завдяки цьому блату, ну, треба розуміти, що так би Коли він закінчує свою держбез-, держбезпекову діяльність, в нього були вибори: або йти в школу директором, або йти там, типу, викладачем, або е, стати директором музею. Він став директором музею. Щоб ви уявляли, що, що таке музей е, краєзнавчій Вінниці, це бабка, <laughs> яка сидить в куточку, е, і вона єдина. От єдина, і на цьому ні екскурсоводів, ні експозиції, ні залів, нічого немає. Він завдяки, він завдяки тому, що в нього були зв'язки, він виходить на міністерство і напряму е, вибирає гроші. Завдяки цьому, завдяки цьому п'ять років будувався від шістдесят п'ятого до сімдесятого е, музей, формувалася експедиція. Він людей набрав в першу чергу молодих, і чим унікальне, що ну, команда, да, молода. Зокрема, у нас і буде співпраця з Хавлюком, теж місцевим, місцевим археологом, спів, співпраця з Лобайом, це теж він е, почали е, формувати колекцію. От якраз музею нашого. Ну, тут просто у нас, якщо говорити от про Кліщів, то можна побачити. В основному він дуже по Попужжю, в основному він на Бугу. Теврівський район, Жмеринський, копав. Ну, якраз от схема камерна. Ну, крім того, теж у нього Ворошилівка, це Кліщів, Ворошилівка, Вільківці, е, Цвіжин. Це все у нас Трипілля. Ладижин один можна побачити. Ну, от завдяки тому, що він е, з працівників, яких молодих з, з педінституту тоді Острозького набирав, зразу, скажімо так, працевлаштовував. До речі, він співбесіди, е, як науковець, можливо, до нього є великі претензії, але як е, ефективного менеджера, то це е, найголовніше. Завдяки цьому е, фонди постійно поповнювалися, і зараз ми можемо побачити, зокрема, у нас археологічні мандри. До речі, це Яна Короленко, вона зараз навчається в Могилянці. От, а це наші якраз фонди зали Трипілля. В основному кераміка в нас представлена, це, так, це у нас в основному Кліщів. Е, знаряддя праці в основному у нас із е, Ворошилівки, ну і багато у нас теж статуеток є антропоморфних, зооморфних. До речі, теж унікальні відпечатки у нас є, і, зокрема, Чечельника, що він знаходив. Це від, відтиски тканини, це у нас тут зберігається. Це відтяжки можете побачити. Зернотерток теж у нас багато. Ну і Да, ну, от, от жіночки знамениті, да, і чоловік.
Серед нас статуетка вагітна, так?
Так.
Зверху.
Так. Ну, вважали, що родючість, да, то що вона запліднена максимально. Що породила. Ну, у нас багато, у нас що унікальне є от, прообраз от, людини якраз.
А, до речі.
Да. І багато у нас тут є там крокодили, які теж один одного кусає. Ну і багато солярних культів. Ну і що цікаве, да, антропоморфна класика дуже. Мужчинчик дивиться, котик, як ми називаємо їх на екскурсії. То це все завдяки Зайцю, я б сказав. І завдяки тому, що наступники працювали, працювали, у нас досить велика потужна школа, зокрема і Хавлюка. Якби без, без Хавлюка, скажімо так, і Зайця не було, тому що Хавлюк, більшість поселень, от, от якраз от питання було, чого в нас зафіксовано більше двадцяти, більше двох тисяч пам'яток і чому вони не захищені. Тому що, як правило, археологи прийшов, шурфанув, записав і все. І йди в свою приватну колекцію. А я ж кажу, а навіть, навіть по Зайцю специфіка, в нього тільки двадцять звітів є, а тридцять п'ять поселень розвіданих. Тобто не все, не все, що копається, воно записується. Що тоді, що зараз. Ну, от про колекцію Хавлюка, і, зокрема, і нашого Вінницького педуніверситету.